Зараз воно грузиться.
У вас додаткове?
Бюджет додатково і та ухвала, котра по двох суб'єктах внесення змін, то що я вчора говорила на комісії.
То різнику не скидати вже, так?
Та вже не скидають, у нас є
Добре, ви.
А вот сказати, що це.
четверо.
І що? З тим сліпком? Він там дзвонив, не брав трубку. Вона просто прийшла в кабінет.
Так, четверо вас може бути, так? Є. Ми в ефірі.
Добрий день, колеги. Сьогодні вівторок, 23 липня 2024 року, і ми розпочинаємо комісію архітектури і містобудування. Присутні на комісії 4 члени комісії. Рішення будуть повноважними, тому на наш розгляд сьогодні запропоновано 7 питань, 5 основних, 2 додаткових. І я пропоную затвердити відповідний порядок денний у такому складі. Чи є інші пропозиції? Якщо немає, прошу проголосувати. Хто за? Четверо за. Проти, утримались немає. Рішення прийнято. Враховуючи, що Інна Васильівна мусить йти на інші комісії, я пропоную першими заслухати додаткові питання, зокрема про внесення змін до розподілу коштів бюджету розвитку територіальної громади міста на 24 рік і друге про внесення змін до ухвали міської ради, яка стосується здійснення підприємницької діяльності. Прошу, Інна Васильівна.
Доброго дня, колеги. Дякую дуже за перенесення. По змінах до бюджету розвитку з головних питань напрямків, які ми передбачаємо, це є насамперед дофінансування по проекту за можливості 274Д наш корпус паліативної допомоги. Це 7 мільйонів, це дофінансування до грантових коштів. Також великий блок доступність, це укриття в блоці дренаж незламні матусі по управлінню держадміністрації, по Франківській адміністрації, Балатона 407, а також три укриття по першому ТМО по трьох лікарнях: Пантелеймона, дитячій і на Дністерській. Також робимо перекидку по департаменту агломерації з неї на ремонти офісів громад Лисиничі на безпосередньо на квартал Рембуд. По блоку архітектури робимо коригування, забираючи з розробки детального плану, який архітектура не буде робити, 300 з чим-то тисяч. Не встигне до кінця.
Який детальний план?
На Шевченка.
Чи є запитання якісь, колеги?
Ні, нема.
Бюджетна комісія вже розглядала, погодила?
Зараз буде. Ми вже два рази розглядали, але переносились, тому що правок багато.
Зараз вона якраз.
Але ті рішення вже вони погоджені.
Окей, якщо немає запитань, зауважень, прошу проголосувати за підтримання проекту ухвали. Хто за?
Раз, два, три, Андрій.
Утримався.
То не буде кворуму?
Рішення не прийнято, але воно буде розглядатися на Олексій Романович, на жаль, в дорозі, і в нього немає зв'язку зараз.
А різне? Ти кажеш, він в зумі. Запитайся. Ну, перезвони так по телефону.
Комісія рішення не прийняла, але воно так якби, да, але воно так якби буде розглядатися далі.
Бо не було кворуму. Бо нема кворуму.
Наступне питання.
Про внесення змін до ухвали міської ради про здійснення підприємницької діяльності у тимчасових спорудах. Вносимо такі технічні зміни для того, щоб уможливити укладення договору по двох суб'єктах, по яких при попередній ухвалі було передбачено, що вони повинні здійснювати при тому, коли укладають договір, плату з
Це технічна ухвала, я правильно розумію?
2020 року. Для того, щоб не було задвоєння по їхній оплаті, відкориговано термін, з якої має здійснюватися плата.
Яка то адреса? Яка?
Які адреси там?
Які адреса на питання?
Адреса Сихівський район, кажу адресу. Там просто пункти в ухвалі, які стосуються, але я скажу зараз
Що це?
А, там є багато, так?
адресу.
А, ну тоді не треба, Інна Васильівна.
Так.
Ні, хай Інна Василівна скаже, уточнить
Я скажу, секунду,
Якщо дуже багато, то.
адресу.
кажу. Це два, Пасічна 75 і Драгана 12.
Ага, дві, ну то тут два.
Пасічна 75. Чи є в когось запитання, зауваження? Тоді прошу проголосувати за підтримку проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три. Андрій.
Утримався.
Рішення не прийнято, але далі воно буде розглядатися.
А я комісія зустрічає, потім завізую.
Я потім завезу. Так, дякую.
Дякую, дякую.
По порядку денному проект ухвали про затвердження КНП Львівське територіальне медичне об'єднання, багатопрофільна клінічна лікарня інтенсивних методів лікування та швидкої медичної допомоги, проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по вулиці Миколайчука. Микола,
Це пропонується на базі ТМО-1 створити, започаткувати виробництво ліків. Площа земельної ділянки, яка пропонується, 50 сотих. Земельна ділянка згідно містобудівної документації розміщена в зоні КС5, зона розміщення об'єктів 5 класу санітарної кваліфікації, нормативна санітарна захисна зона 50 метрів. Це біля кладовища.
Виробництво ліків?
Ну,
Ким?
ну, серйозно.
ТМО.
є запитання до запропонованого проекту ухвали? Андрій? Тоді пропонується підтримати даний проект ухвали. Прошу проголосувати. Хто за? 1, 2, 3. Андрій? 4. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до договорів оренди землі щодо розміщення та експлуатації відповідних підсобних допоміжних будівель, споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. А от є вже Олексій Романович.
Пане Юрію, раз ви розпочали.
Ми розглядаємо друге питання, та ви долучайтеся, Микола, прошу вас. Підпишемо, зараз закінчимо, підпишемо. Так. По другому питанню прошу розказати присутньому проекту.
Є два діючих договори оренди з кодом КВПЦЗ 1402, це землі ну, в межах категорії землі промисловості. Є звернення двох юридичних осіб «Галич Техносервіс» і ТЗОВ «Альтернатива Холод». По одній з земельних ділянок ми додаємо співорендаря, це також буде, крім «Галич Техносервіс», буде «Альтернатива Холод». І також змінюємо код цільового призначення з 1402 на 1102. Орендна плата внаслідок цього збільшується.
З скількох на скільки?
Вже вам повідомляю. По одному з договорів оренди орендна плата становила 292 тисячі гривень в рік, становитиме 678 тисяч.
Ага.
По іншому договору орендна плата становила 97 тисяч гривень в рік, становитиме 227 тисяч.
Чи є запитання до даного проекту ухвали?
Більше.
Нема.
Не.
Якщо нема, прошу проголосувати. Хто за? 5 за. Утримались проти немає. Рішення прийнято. Олексій Романович, тоді ви як головуючий, прошу продовжувати.
А оце питання вже було на тій сесії минулій чи ні?
Третє питання.
Шановні члени комісії, у нас сьогодні в комісії є приємна новина.
Люди родила?
Так, Люда народила.
Ой, серйозно?
Так, хлопчика.
Сьогодні? Ой, яке здоровеньке росте.
Тому, але при всіх приємних новинах продовжуємо далі роботу комісії. Про надання ТЗОВ «Новосервіс» дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на Юрія Федьковича 58. Суб'єкту належить об'єкт нерухомого майна і в межах фактичного землекористування хоче оформити документи на землекористування. Вірно, пане Микола?
Там зона КС6, зона технопарків, площа ділянки 22 сотики.
І що там є?
Об'єкти нерухомого майна.
Об'єкти нерухомого майна. Це колишня цей завод телеграфної апаратури. Ставлю питання на голосування про підтримання проекту ухвали. Хто за?
За.
Раз, два, так, раз, два, три, чотири, п'ять.
Долучилась.
Оль.
Долучаюсь вже. Плюс.
6.
6 за. Рішення прийнято. Четверте питання в нас закрите. Якщо ні в кого немає запитань, ставлю питання на голосування про підтримання даного проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість за. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до ухвали Львівської міської ради про порядок розміщення відкритих літніх майданчиків.
Суть, що пропонується внести зміни, доповнивши пунктом, встановити перехідний період на сезон 2024 року для суб'єктів господарювання, які мали раніше паспорти, з використанням попереднього обладнання. Тому що новий порядок, який був прийнятий, в деяких моментах він вимагає заміни там маркіз, Парасолі підприємці, враховуючи зараз, що військовий стан, підприємці десь піднімають питання, щоб залишити те обладнання, яке було до того.
Це до листопада місяця, да?
По суті, ми здійснюємо покращення відповідно для суб'єктів господарювання на даний сезон.
Так. Так.
До листопада місяця, да?
Фактично ще 3 місяці, тобто до кінця, середини жовтня.
До листопада, десь так. Ну, я грубо кажу.
До кінця року.
Ну, фактично до кінця жовтня.
Я кажу до 1 листопада, до кінця жовтня, ну так, сезон так.
На цих, відповідно, 3 місяці, щоб їх, відповідно, не штрафували, суб'єкти могли допрацювати цей сезон.
Це розумно, так.
Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість за. Рішення прийнято. А там вчора на колегії були ще якісь...
Колеги, ми додатково розглянули на початку, Інна Василівна була, але оскільки так якби нас було трохи замало і пан Андрій має свою думку, нам не хватило рішень для того, щоб підтримати ці ухвали. Якщо колеги не проти, можливо, б ми їх ще раз розглянули з врахуванням думок пані Олі і пана Олексія.
Які саме?
Так.
Я думаю, що це не буде порушенням регламенту, якщо ми повернемося ще раз до розгляду даного питання за
А є ті ухвали?
Це
вашою участю.
Є ті
Так.
загальним правилом додаткові і так
ухвали? Ну я не ознайомлена з жодною.
Ну, дивися, Юрій, а ти вважаєш правильним приходити з бюджетним питанням, не бувши на бюджетній комісії? От ми можемо на себе взяти відповідальність і голосувати швидше по бюджету, про зміни до бюджету, ніж бюджетна комісія.
Ні, я просто. А є ті ухвали?
Певно, пішла вже.
Думаю,
Ну, своя думка. Ну.
так, тому що, власне, бюджетна комісія приймає остаточне фінальне рішення з врахуванням тих позицій, які були розглянуті на профільних комісіях в частині їх повноважень.
Так.
Тому в напрямку архітектури там була так якби тільки одна зміна, про яку говорила Інна Василівна, і там перекидка стосувалася того, що забираються кошти з виділення на розробку детального плану, який цього року так якби розроблятися не буде. Це те єдине, що нас тут.
А чого тільки архітектура, а парки, все решта?
Дивись, а хто про це знав? Це є додаткове питання. Хто про це знав? Матеріали якісь хоча б перед комісією дали?
Ніхто не знав, ніхто не знав, його вчора включили додатково на колегію.
Ніхто це не знав на колегію. Але враховуючи, що колегія – це колегіальний орган, ну то ми мусимо його по
Але включили.
Дивись, я скажу свою позицію.
процедурі розглянути.
Я не проти цього питання. Я проти питань, які я не можу вивчити і бути і свідомо голосувати, а голосувати формально.
Я ж не, Андрій, я ж не маю жодних застережень і претензій. Просто я про це питання проінформований.
Андрій, є пропозиція на розгляд ради і цей.
Так, тому питання просте. Ніхто не заперечує, я не думаю, що є якісь порушення процедури в тому, що ми повернемося до розгляду даного питання ще раз, щоб врахувати думку Олексія Романовича і пані Олі.
Олівені.
Заперечень немає. Там, типу, два питання, наскільки я розумію. Одне з яких це перекидка по то, що Інна Василівна вчора говорила, вони детальний план, відповідно, не планують виконувати в цьому році, його будуть перекидувати
Бюджет. Так.
300 тисяч зняли, так, перекинули.
дані гроші 300 тисяч гривень, це типу зі всім про всім. І друге питання – це внесення змін до ухвали про тимчасовим спорудам з приводу права на укладення двох договорів. Рішення дані об'єкти включені до переліку, але вони не можуть бути укладені у зв'язку з тим, що вони...
Там накладка просто по періоду сплати, і для того, щоб усунути ту накладку, вони технічно так якби роблять правку.
Скажіть, будь ласка, чому у нас по тимчасових спорудах завжди з'являється ухвала в той самий день? Якийсь секрет просто. От, ну, ні, просто
Ви мене питаєте?
Система.
от система
Дивіться, Оля.
Дивіться, ми можемо задати ті питання при розгляді ухвали на сесії.
якась. Ну, Олесь, ну реально, ще жодного разу не принесли ухвалу за один рік.
На сесії. Дивись, Оль, ти навіть питання не в тому. Я думаю, що якщо ти залізеш
Бо бюджет це зрозуміло.
в перелік оприлюднених ухвал, я взагалі не здивуюся, що дану ухвалу було вчора тільки видруковано.
Ну так я про це кажу, це якась системна річ.
Ну, я навіть не здивуюся тому, що дана ухвала, відповідно, була тільки вчора видрукована.
Але ви вчора були на колегії, могли питання
А є та ухвала?
Ми
піднімати, а зараз
Ми піднімали це
піднімали це питання.
сьогодні вже,
питання.
Дивіться, ми піднімали це
ну, а сьогодні вже коли?
Але дивіться, в додаткових є додаткові питання.
питання, нам пояснили, що це є технічна річ, тому що підприємці не можуть зараз укласти договорів і сплачувати оренду по двох адресах.
Там дві адреси.
Адреса по нуля.
І цю технічну річ на заяву підприємців так якби усувають.
Пасічна і та, Драгана.
А це єдині
Ось і все.
Там тільки два мафи.
підприємці, які з таким так звертаються з такими проблемами.
Пасічна і Драгана 12. І
Так,
Я не знаю,
Пасічна
вони були.
але ми можемо задати ті питання.
50. Я питала, я давала питання, які
Так.
Я
адреси, вона
Вони
вам
назвала.
сказали, там дві адреси, їх типу
Пасічна
Щось
фізично,
75, Драгана 12.
говорила ця, як її?
їх було перенесено.
Давайте повернемось.
Я пропоную повернутися до розгляду цих питань, Олексій Романович.
Покликати її? Ну, на бюджеті.
Ні, повернемося просто.
Зачем? Шановні члени комісії, додатковий номер 1.
Ну,
Внесення змін до розподілу коштів до бюджету на 2024 рік.
Ні, вона вже прийшла.
Питання стоїть забрати з детального плану, який управління архітектури не встигає виготовити в даному році в межах 300 тисяч гривень. Ставлю питання на голосування. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, два, чотири, п'ять за, один утримався. Вірно, пан Андрій, чи ви проти?
Так.
Утримався.
Наступне питання. Внесення змін до ухвали по МАФах. Ставлю питання на голосування про підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять за. Пан Андрій, ви утрималися? І один утримався.
Утримався, так.
Шановні члени комісії, ми вичерпали наш порядок денний сьогоднішнього засідання комісії. Засідання комісії оголошую закінченим.
то скільки?